Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове листячко різнокольорове. Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, що я вам принесла. Це осінні листочки. Дітки, як ви гадаєте, чому листочки називаються осінніми? Так, тому що осінь-чарівниця розмалювала їх різнокольоровими барвами. Осінь-чарівниця розмалювала своїм пензликом кожен кущик, кожне дерево своїми кольоровими барвами. Давайте разом з вами пограємось з цими гарними листочками. Діти, давайте розглянемо ближче наші листочки. Погляньте, яких кольорів вони. Цей листочок зелений, а цей червоний. Скажіть, вони маленькі чи великі? Так, великі. Погляньте, а це які листочки? Це жовтий, а це зелений. Скажіть, вони великі чи маленькі? Так, вони маленького розміру. Погляньте на ці листочки. Скажіть, якого кольору вони? Це зеленого, а це жовтого. Скажіть, вони однакового розміру? Ні, зелений великий, а жовтий маленький. Погляньте на ці листочки. Скажіть, якого кольору цей листочок? Червоний. А ось цей жовтий. Діти, якої вони форми? Вони різної форми, а за розміром однакові. Гляньте, з однієї сторони один листочок, а з іншої багато. Діти, скажіть, там, де багато, вони великі чи маленькі? Маленькі, а де один, він великий. І всі листочки червоного кольору. Діти, погляньте, ось великі листочки, а це маленький. Великих один чи багато? Так, багато, а маленьких один. Дітки, вам сподобалась гра? Так, мені теж дуже сподобалося. Ви теж можете пограти в цю гру. Коли з батьками будете грати на вулиці, назбирайте листочки і пограйте вдома. А я вам говорю до побачення та на все добре.